Це ідеальне, надзвичайно просте. Додаючи лише один пакетик у воду, я переношусь на острів Окінава, де люди живуть довго і здорово. Цей острів відомий найбільшою у світі кількістю довгожителів. Його мешканці майже не знають, що таке цукровий діабет та гіпертонія. І один з їх секретів – це якість води, яку вони споживають щодня. Ні для кого не секрет, що потрібно пити достатню кількість води щодня, щоб підтримувати водний баланс. Це впливає на наше самопочуття, загальний стан, обмін речовин і навіть емоційний стан. Але чи достатньо пити просто воду? Якість води має значення, не вся вода одинакова, вона може бути жорсткою, мертвою, окисленою. Але є одна проста дія: додаючи кораловий кальцій, ти змінюєш структуру води, насичуєш її мінералами і робиш тим самим її більш засвоєною для організму. Що взагалі дає коралова вода? Вона нормалізує P H і допомагає боротися з окисленням організму, сприяє очищенню від токсинів, також підтримує здоров'я суглобів, серця, шкіри і, окрім цього, насичує корисними мінералами, що покращує засвоєння. Просто змінивши якість води, ти вже робиш вклад в своє здоров'я. Ми на сімдесят відсотків складаємось з води, тож давай зробимо так, щоб вода працювала на нас.